Що ми не робимо, чи їмо, чи на роботу йдемо, ми завжди звертаємося за допомогою до Бога, ми завжди славимо Бога. І віруюча людина, вона завжди пам'ятає все, що вона не робила, вона в своє життя запросить на допомогу Христа. Тому що Він завжди є біля нас, щоб подати нам вчасно благодать і допомогу. І для продовження я б хотів би разом з вами пороздумувати над одним текстом, трошки довгий, довгий текст, але сьогодні він мене якось так по-особливому торкнувся. Декілька думок, і ми будемо молитися. Це буде Дії святих апостолів, 11 розділ з 19 вірша і по 30 вірш. Дії святих апостолів, 11 розділ з 19 вірша і нижче. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли і промовляли і до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало, і навернулося до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився, і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри. І прилучилося багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. А знайшовши, привів в Антіохію. І збиралися в церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії. І встав один з них на ім'я Агав, і духом прорік, що голод великий в цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні усякий із своєї спроможності постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили. Що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших. Брати і сестри, я думаю, Напевно, не один із нас, ну не знаю, я, наприклад, дуже хотів би попасти в церкву, якусь ось цих першоапостольських церков, і подивитись на цих людей, послухати їхні проповіді, поговорити з ними, відчути атмосферу цієї церкви. І коли читаєш оцей відривок Слова Божого, я коли читав, я собі старався уявити, десь відчути, що переживали ці люди. Тут описаний коротенький уривок описує життя церкви в Антіохії. Що це були за люди, чим вони жили, хто туди приїжджав, як на них дивилися. Ви знаєте, мене дуже вразив 23-й вірш. Що побачив Варнава, коли прийшов в цю церкву? Яку він атмосферу відчув в церкві в Антіохії? Тут написано так. Він, як прийшов, благодать Божу побачив. Мені приходилось бути в різних церквах, я знаю так само кожному із вас, не один раз, в різних містах, навіть де приходилось в другій країні бути в церквах. І в кожній церкві щось можна побачити. Щось можна побачити добре, часом можна побачити не дуже добре. Я вам навіть скажу, атмосфера церкви, вона відчувається. Так само, як є атмосфера сім'ї. В одну сім'ю приходиш, відчуваєш атмосферу миру. В другу сім'ю прийдеш, можеш відчути атмосферу якоїсь напруженості, сварок. Ми недавно були, от з Юрою Івановим попросив допомогти там рознести Євангелії по школах. Ви знаєте, навіть атмосфера кожного класу, заходиш в один клас, до учнів одних, одна атмосфера. Заходиш зовсім в другий клас, там вже зовсім друга атмосфера. Дев'ятий клас, там одна атмосфера, а до першачків зайдеш, там взагалі щаслива атмосфера. Ти там би з тими дітьми говорив і говорив. Зовсім інша атмосфера. Навіть в країні. От в Україні одна атмосфера, а приходилось бути за кордоном, навіть в інших країнах, в другій країні вже друга атмосфера відчувається. Люди по-іначому навіть до тебе ставляться, там на касі. Я вам розкажу один приклад, вже відступлю трошки. Я коли приїхав, я привик, що, от, наприклад, там в Канаді був, привик, що постійно до тебе на касі продавщиця з привітністю посміхнеться. Хоч, може, вона та посмішка була пластмасова, але я вже привик. І як у вас справи, і так далі. Ну, і ти в відповідь посміхаєшся автоматично. Коли приїхав сюди, Заходиш в магазин, ти таке враження, що ти враг народу, що ти сюди прийшов. Ну, я не обіжаюся, там, це така атмосфера. В нас просто таке виховання, ми такі є, я такий є. Я один раз навіть зробив такий експеримент, я до продавщиці, ну так, з такою радістю, як у вас справи? Вона так оглянулася з переляку, чи то до неї, чи то до кого говорить. Я кажу, та до вас, як у вас справи, як день проходить? Та добре, добре, вона не привикла. Ну, я попробував внести другу атмосферу. Воно подіяло, людина розцвіла вже, ну, зовсім інакше. Моя жінка хай не ревнує, то було просто так, я експеримент зробив. О. До чого я веду? Варнава, він побачив атмосферу благодаті в церкві. Коли він прийшов в церкву, ви знаєте, ми часом думаємо, що благодать – то щось таке абстрактне, його не видно. Ми можемо говорити про благодать. Завість можна побачити. Ми часом думаємо, та, завість, вона десь там сидить в серці, але заздрість, навіть заздрість можна побачити. Ненависть можна побачити. Де її можна побачити? Та в відносинах можна побачити. Так само любов. Любов можна побачити. Хтось скаже, та я люблю в серці, я глибоко в серці люблю. Чи віру можна побачити? Хтось скаже, та я віру глибоко в серці, то моя особиста справа. Я вірю в серці, я знаю, що є Бог, я собі в серці з Богом маю відносини. Неправда. Біблія каже, що віру теж можна побачити. Як побачити? Та на ділі побачити. Благодать Божу можна побачити. Я собі задумався, от якби ми попали в Коринську церкву, наприклад, всі ми читали в більшості послання до коринтян. Яка була атмосфера в Коринській церкві? Що б ми там побачили? По словах апостола Павла, що там відбувалося? Ми би побачили сварки, ми би побачили поділення, ми би побачили гордість, ми би це побачили. Ця атмосфера, вона присутня була там. Я собі задаюсь питання, що бачать люди, коли приходять, в нашу церкву, церкву Червоноградську, яку атмосферу вони відчувають? Я колись чув, недавно навіть, я читав інтерв'ю одного солдата. І він каже, я коли зайшов, от він прийшов десь з передової, і він каже, я коли зайшов в якесь там приміщення, не пам'ятаю, чи магазин, чи що це було. І він каже, люди нічого не говорили, але я шкірою відчув їхнє відношення до мене. Каже, я шкурою відчув.
Ну, там було негативне відношення, він говорив про негативне відношення до нього, як до воєнного. І каже, при тому всьому, що люди нічого не говорили. Ви знаєте, можна ні слова не сказати і показати всім своїм видом, яке моє відношення до якоїсь людини. І людина, образно кажучи, шкурою відчує, як я її там люблю чи не люблю, поважаю чи не поважаю. І що ж такого побачив Варнава, як він побачив цю благодать? Дивіться, що перше написано, 20-21 вірш. Тут говориться про те, ну я 21 прочитаю. Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулося до Господа. Коли діє благодать, люди навертаються до Господа. Благодать не відштовхує людей від Господа, а благодать притягує людей до Господа. До церкви будуть люди приходити, коли діє благодать. Коли Ісус Христос проповідував, Він не відштовхував людей. До нього всякі люди приходили, тому що діяла благодать через нього. Через нього була явлена благодать, каже нам Євангелія. Явилася благодать, і люди до нього горнулися. Всякі люди приходили. Деякі нарікали, деякі не приймали, деякі його осуджували, але навіть раді інтересу вони йшли і слухали то, що він говорив. Натовпи ходили за ним, тому що діяла благодать. Благодать, вона обов'язково буде притягувати людей. Я собі думав, дивіться, перший раз сказано, перший раз названо в Антіохії учнів християнами. Признак того, що через них діяв Христос. Коли люди на них дивилися, вони бачили відображення Господа Ісуса Христа в їхньому житті, в їхній поведінці. Благодать, вона завжди відобразить Ісуса Христа у віруючих людях. І люди, дивлячись на нас, будуть горнутися до нас, як горнулись до Ісуса Христа. Це є дія благодаті. Далі, коротенько ще зупинюсь, 28-й вірш. Написано про те, що прийшли з Єрусалиму браття, і були серед них пророки, і Дух Святий говорив про рік, що голод великий в цілому світі настане, як за Клавдія був. В тій церкві діяв Дух Святий. В дарах діяв Дух Святий. Дух Святий, так само написано, Варнава був добрий муж, повний Духа Святого. Благодать, коли діє, люди сповняються Святим Духом. Дух Святий говорить до людей. Дух Святий говорить по-різному. Ну, я з різними людьми зустрічався, деякі говорять, іди там до пророка, запитайся Бога.
Мене одного разу Бог одну істину для мене відкрив. Як вже було сказано, в кожного своя дорога. Ну, в мене така дорога. В основному, коли мені було пророцтво, тут, бачите, пророки прийшли, і пророцтво було в тій церкві. Вони самі прийшли до церкви. В основному, десь, як мені було пророцтво, то так само до мене підходили, і пророцтво було напряму. Але було одного разу, я думаю, ну та ж піду до пророка. І якась така ситуація була. Треба було помолитися. Думаю, помолюся. Хай Бог, може, відкриє через пророка. Я молився, постився, думаю, Господи, поможи. Я прийшов, молюся і чекаю, Господи, що ти скажеш? І чи скажеш? <laughs> Мені цікава була відповідь, я навіть не чекав. Бог мені прямо нічого не сказав. Він мені сказав, я тобі в серці скажу. Я тобі дам в серці відповідь, що ти маєш робити. І все. І в основному, я вам скажу, Дух Святий, я для себе, в житті це побачив. Віруюча людина, Біблія каже, що сини Божі є ведені Духом Божим. Це не говорить про те, що ми ведені десь там тільки тоді, коли нам от конкретно пророк щось сказав. Це потрібно. І я за те, щоб були пророцтва. Але пам'ятаймо, що якщо ми залежні тільки від пророків, а самі в серці нам Бог не каже, що робити, це проблема. Це проблема. Дух Святий повинен говорити через пісні до нас. Дух Святий повинен говорити через проповіді. Якщо я приходжу в церкву, і Дух Святий мені нічого не сказав в служінні, я не говорю, що пророцтво якесь не було, то я не це говорю, що пророцтва не було, то Дух Святий не сказав. Ні, якщо мені особисто в серці Дух Святий нічого не сказав, не відкрив, то я вже шукаю проблему в собі. Де мій зв'язок з Духом Святим перервався? Коли діє благодать, Дух Святий буде говорити. І останнє, на що хочу звернути увагу, ми будемо молитися. Дивіться, як сказано, коли вони почули про те, що буде голод. Тоді учні, 29-й вірш, тоді учні, усякий із своєї спроможності, всі були задіяні, всякий. І хто яку мав спроможність, були бідніші, були багатші, зі спроможності постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави, Савла, пославши до старших. Дивіться, що написано.
У них були добрі братські відношення. Коли діє благодать, там не треба, Дух Святий не сказав, пошліть допомогу, ідіть і зробіть щось для юдеїв. Там так не написано. Дух Святий сказав, що буде голод. І вони по любові до тих, які там десь мають потребу чи будуть мати потребу, вони зразу треба помогти. Вони були швидкі на підйом в добрих справах. Їм сказали, треба помогти, значить ми мусимо помогти. Коли благодать діє, люди відкриті для того, щоб помагати один одному. В цьому буде видно благодать Божу. І тут цікаво сказано всякий. Напевно, були задіяні всі, кожний. Можливо, були діти. Не раз мені такі свідчення навіть приходилось чути, що діти, які чули, що в церкві є якась проблема, біда, то там хто свої грошенята, які мав, збирав, теж діти жертвували. У них, можливо, було маленьке пожертвування, вони не могли багато дати, як дорослі. Але по спроможності навіть діти вчилися чимось пожертвувати для того, щоб допомогти ближньому. Оце три моменти, які в тому тексті просто я побачив, але я знаю, що там є більше моментів. Коли діє благодать, люди приходять до церкви. Коли діє благодать, то Дух Святий діє. Коли діє благодать, будуть дружні, гарні відносини. Буде гарна атмосфера в церкві. І так як Варнава зрадів, коли побачив. І тоді дійсно люди радіють. Люди радіють, коли є така атмосфера. Це велика радість. Я був в одній церкві, не хочу зараз про негативно, я був в одній церкві, я ніколи в тій церкві не був. Я попав в таку церкву, це вже давно було. Мені здалося, що я там цілу вічність жив. Я говорив з людьми, як зі своїми родичами. Я їх ніколи не знав. Ми так швидко знайшли спільну мову. Ми сиділи за чаєм там, потім спілкувалися, обнімалися, нас так відпускали, як, не знаю, якби нас за кордон десь відправляли рідню далеку. Я ніколи ще в такій церкві, я не буду казати, де це церква, но я був в такій церкві. І це можна було побачити, як благодать поміняла людей. І це дійсно братство було. Як сказано, як добре і приємно жити братам разом. Хай Бог допоможе. Будемо молитися, щоб благодать Божа наповняла всі сфери нашого життя, щоб благодать Божа була видна. Щоб не тільки ми про неї знали, говорили, але реально вона була видна. В першу чергу в мені. Я говорю в першу чергу до себе і в кожному із нас. Будемо молитися за церкву, будемо молитися за нашу країну. Попросимо, щоб Господь змилувався, вже багато було про це сказано, щоб Бог змилувався над нашою країною. Зараз багато переживань. Ми не знаємо, що чекає, ми не знаємо, що буде. Бог нам не дав цього знати. Я не раз думав, чого Бог не дає нам цього знати, коли буде кінець війни. І мені То навіть не мені, а через одного брата я почув таку цікаву відповідь для себе. Якби Бог дав Якову знати, що син Йосип його живий. Ну, дав знати. От Бог ж з Яковом говорив і дав йому знати, син твій живий. Я думаю, Яків би продав, навірно, все, що мав. Но він би пішов би і того сина з того Єгипту би забрав. Але чи з голоду вони би спаслися, коли би прийшов голод? Часом Бог він може закрити і не дає цієї відповіді, тому що ця відповідь не на часі. Прийде день, прийде час, коли Бог зробить те, що Він хоче зробити. І прийде день, ми зрозуміємо, для чого це, для чого ми пережили. Бог знає, що робить. Ми, як віруючі люди, маємо довірятися, як малі діти батькові. Хай Бог нам допоможе. Давайте ми попросимо за нашу країну, помолимося за нашу церкву. І Бог, я вірю, Він виходить на зустріч і чує наші молитви. Станемо на коліна, помолимося.